Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю, показую, як получається у мене організовувати роботу у своїй домашній майстерні. Працюю я на лобзиковому станку. Це основний станок, на якому я працюю найбільше часу. Значить, ну і в принципі вся робота організована ну, навколо нього, оскільки нічого такого більш серйозного у мене, в принципі, в майстерні зараз і немає. Є токарний станок, але я на ньому дуже мало працюю, в основному шліфую, бо на токарному станку там дуже багато різних нюансів, починаючи від сушіння деревини і закінчує різцями і так далі. Тобто, ну, я навчаюся поступово на ньому працювати і придбав його з метою, <laughs> ну, знаєте, просто хочеться точити. От подобається точити дерево. Так, ну а використовую його функціонал, бачите, зараз більше шліфую на ньому. Так, повертаємося до виробів. Виготовляю я переважно ось такі підвісні літаючі іграшки. В даному випадку зробив декілька драконів. Це Беззубик, герой мультфільму «Як приручити дракона». Тому він достатньо популярний, його замовляють як і в нас в Україні, так і за кордон. До речі, зараз в TikTok у мене вже там майже 60 тисяч підписників, тому за кордон кількість замовлень збільшилась. Так, виготовляю їх з фанери 4 мм. Бачите, це вже я приготував заготовки. Треба зробити 3 білих дракони, їх часто замовляють в парі. Спочатку я фарбую чорні, а потім білі, бо на чорному все дуже видно, тому ну, доводиться з чистими руками постійно підходити до фарби, бо тільки трошечки доторкнувся і все, відбитки на ньому видно, доводиться перефарбовувати, затирати, витирати, і пил, до речі, на ньому також дуже-дуже добре видно. Бачите. На днях я замовив, привіз додому нову партію фанери, нарізав її, поскладав, тому певний запас матеріалу вже маю і так планую замовити собі про всяк випадок. Ну, бачите, часи які, щоб не було в мене перебоїв, замовлю, напевно, собі іще так само, щоб трошки бути з більшим запасом матеріалу. Так, значить, хотів з вами ну, розсуждати, да, як Подумати, роздумати, та неважливо. З вами поговорити на тему масштабування ось таких іграшок, бо ну, багато хто пропонує, підказує, да, купити собі лазерний станок і на ньому робити ці всі заготовки і так далі. Я вам розкажу про свій такий досвід. Можливо, він помилковий або це перше таке враження, а я потім зміню свою думку. Але, значить, перші дракони, які я робив, да, я навмисно також думав їх масштабувати таким чином. Замовив у свого колеги на роботі, в якого є лазерний станок, замовив ось таку модель. Все прекрасно, все нормально. Але я її потім переробив, зробив трошки, ну, форму крил не таку гостру, зробив, зменшив деталізацію, ось, ну, зрозуміло, да, щоб легше було на лобзиковому станку це все робити, тобто під себе підлаштував. Оскільки вже зрозумів після того, що мені ця ідея з лазерним станком не підійде. Чому не підійде? Того, що після нього залишається запах, ну, горілого, да? Просто воно пахне горілим. І якщо фарбувати от і чорним кольором, то ще нормально. Тобто не видно тих всіх пригорілостей. Ну, чорне та й чорне, так. А вже коли фарбував білого дракона, то ось тут з торца проявляється, там де ну, воно пропалювало, да, проявляється все ж таки, ну, як сказати, ну, треба не одним шаром, там 2, 3, 4 рази покривати, щоб не було видно ось того пропалення. Тому мені не сподобалось, по-перше, я ж кажу, запах, по-друге, те, що фарбувати складніше такі вироби, ну, можливо, на інших моделях не так, але білий колір я дуже часто використовую, або світлі тони фарби, тому впевнений, що це буде проблемою з фарбуванням. Тому, ну, отак от, мені не сподобалось, і я вже знаю, <laughs> що скільки часу займає для того, щоб зробити ось таку іграшку, і повірте, вирізати його на лобзиковому станку не дуже там точно, не дуже рівно, але, ну, подивіться, ну, нормально, нормально вирізав, добре пошліфував, подивіться, крила які. Все одно після лазерного станка його так само з торца треба буде зашліфовувати вручну. Тому не думаю, що це прям дуже полегшить роботу. Найбільше часу займає якраз таки пофарбувати виріб, фурнітуру всю поприкручувати, позав'язувати ось ці всі ліски, повирізати, поробити ось ці планочки. Тому Тому ось це полегшення собі роботи в одному і ускладнювати це все в іншому, в плані з цим лазерним станком. Наразі не бачу його як таким, що дуже значно там допоможе масштабувати ці всі іграшки. А от ще дві руки, от це, да, це допомогло б масштабувати це все. Ну, до прикладу, один нарізає, шліфує в іншій кімнаті, щоб тут, де фарбується, збирається, щоб було завжди чистенько. Тому ось так, да, вдвох можна було б тут робити погоду. Тому хто планує з лазерним станком це все масштабувати. Ну, цікаво було б подивитися. Можливо, в мене просто тяги немає до цього лазерного станка. Там треба і програмування вчити, треба, ну, в плані там елементарно за комп'ютером сидіти. Я не посидючий, мені воно абсолютно не цікаво. Тому ну, взагалі не хочу займатися з комп'ютером і цими настройками і так далі. Тим більше додасться роботи з там якимись налаштуваннями і так далі. Не хочу навіть втрачати час на це, оскільки завідомо, завчасно знаю, що мені ця робота не подобається і 100% не підійде. Але все ж таки певні замовлення я роблю у свого колеги. Якщо мені треба щось на лазерному станку таке вирізати надточне або зробити якесь гравіювання, я його просто прошу, так як мені що там потрібно зробити, і він мені це все робить за певну плату, за скільки ми там договоримося. Тому брати, купувати лазерний станок для цих всіх цілей я поки що не планую, але не гарантую, що ця думка не зміниться в майбутньому. Бо зараз я планую все ж таки не віддаватися повністю в цей напрямок, а вчитися ще все ж таки більше працювати з деревиною. Ну, в мене є там декілька ідей, тому думаю, що вони получаться робити з цим, ну, паралельно, але не йти в сторону лазерного станка. Так, ну, начебто так з вами побалакав, ідею ви зрозуміли. Якщо що, пишіть в коментарі, ми ще з вами поспілкуємося там. Так, ну все, друзі, якщо у вас є питання, запитуйте. Якщо хочете зробити ось таку іграшку самостійно, нижче у відео в мене там є всі трафарети, зможете зробити собі скріншот, роздрукувати і зробити все по моїх розмірах, по отворах і так далі.
Ну, а якщо хочете придбати, напишіть мені, і я зроблю для вас з радістю цю роботу, іграшку і відправлю поштою, яка для вас зручна. Все, всіх обійняв, жму руку, бувайте, друзі, бережіть себе, і ми з вами обов'язково ще побачимось.